Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в Роблокс. А який а hide and seek? Hello! Ти десь там його знаходила?
У мене в дурсах немає цього виконаного.
Я знайшов hide and seek.
Це hide and seek, да? Уа! О! Яка мама? Мама.
Ми оми.
Мама.
У, і зараз буде два сікера.
Будемо грати в Hide and Seek два шукача. Може потратити шість робоксів.
І зараз відкриється мапа. І ні, не надо.
Ой, в мене тільки один.
У мене там трохи більше, шістдесят десь.
О!
Bedroom.
Там хомячина комната. Я хочу до бурундуків.
Угу. Чи хом'яків?
Хомяків.
Чи білочок?
Ні, білка туди не влізе.
О, дивись, хтось поверху йде.
Всі йдуть до хомячків.
А дехто там поверху йшов.
А чекай, под... чекай, до хомячків не сюди. До хомячків через ванну, я знаю. А ні, або сюди, або сюди.
Отам хом'яки. А, можна наверх, давай наверх. Або на бок.
А, десять секунд! А, вісім секунд! А, сім секунд!
А вони будуть ззаді там десь.
А, куди? А, сюди!
Сюди, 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 сюди.
Тихо, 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 тихо. Фух, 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 фух.
Давай, сюди. Давай, швидше, швидше, швидше. Е, ще не фух. Сюди давай. Я не знаю, куди це. А, що ж я не можу застрибнути?
Де ти?
Давай, тепайся на цю синеньку штучку, давай.
Де ти?
Отут!
Ні, де ти появляєшся?
Е, я не знаю. Ух ти.
Ми в кладовці.
Ванна. О!
Куда ти полетів?
На форточку!
Ми можемо втікти. Ми зараз можемо втікти. Уї!
Ні, не зможемо, на жаль.
Це як, як, як мухи, знаєш, такі.
Ау.
Да.
Ми мухи.
Хочуть вибратися і не можуть.
А, тікаємо. У, а, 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 через низ можна. Не получилось!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, там давай змиваємося.
А, в ванну давай.
В буквальному смислі.
Змиваємося. Оп.
А, а, тут немає.
А, ні. Сюди. Тихо. Мило, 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 мило.
Е, надо намилити, щоб бути скользкими.
Ми скользкі типи.
Ух ти.
Дивися.
У нас, у нас хіба плітка? А, да, у нас плітка. Так, сюди. А, свічка.
Дай, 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 дай сюди!
Палимося, палимося быстро.
Сюди!
Да, да,
Саш, наверх, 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 наверх.
Та ми і так спалились, вон сікер знизу бігає.
Дивися, наверх! Ні! Ні!
А сікер не побачив нас.
Королева!
Сікер нас не побачив.
О, капець, клас! На форточку.
Головне, щоб ми зараз не прийшли, а там такий hello, сікер нам каже.
На, фо... на форточки саме краще.
Ну, але ми вже збіжали.
Але можемо ще раз. Спектакт сікер.
Він тут на самому початку.
О!
Вона.
Угу.
В комп'ю...
А...
О, в комп'ютер ми могли залізти. О, слухай, так само в комп'ютері пусте, як і в нашому.
О.
Я змиваюся.
О, там хтось є! Там хтось був в комп'ютері.
Да, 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 да.
В комп'ютері. Я бачу там двері.
А Саш...
А другий сікер вийшов, він збіжав.
О, клас.
Давай в форточку.
Ну, може і не йди?
Я, я сповзую по хомячиним тунелям.
Ні, ні, Саша, ні форточку не
Ні!
Ні, ні! Саша, все, тобі капець!
Чого це?
Або ти зараз ідеш туди, або тобі капець. А ні, він там не зможе.
Ой.
Не надо, не надо, не надо.
А, це вже вона до вас добирається.
Да, але не зможе, не зможе.
Не надо. Не надо, не надо, не надо, не надо. Help! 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 Тихо, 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 тихо.
<laughs>
А-а-а! Подай руку хоча би.
Вона не зможе.
А ти за стеклом будеш.
А...
Ой, вона прийшла кудись.
Фух.
А, вона
Вона впала.
Ні, вона не пішла.
пригнула.
Так вона мені зараз не впала.
Вона буде ще двісті секунд ганятися за нами. О, дивись, там хтось по клавіатурі.
Я в форточці.
О, він щось гуглить. Роблокс якийсь, заходить в Роблокс в Роблоксі. О!
О, це як в Майнкрафт, в Майнкрафті.
Угу.
Да, як я знайшла ще тунель, де можна побігати. Тут вже якась дівчинка книжка і дівчинка в шапці.
Давай на форточку.
О, тут можна в раковину змитись. О, я в кактусі буду. Все, я ховаюсь в кактусі.
Подивись там.
Ага, вона тута. Вона знову тута. Так, опа, і знову впала. Капець.
Вона сюди не забереться. Тікай, поки можеш.
Угу.
Вона зараз в ванні. Біля туалета бігає. Іде з ванни. Де в звичайну комнату.
Два сікера, чекай.
Не переключається.
В кактусі?
Вона на вентиляторі. Я в кактусі.
Кактус, де кактус, де кактус, де кактус, де кактус.
Біля форточки.
Біля форточки.
Біля стрілялки в форточку.
О, бачу. Вона дуже близько.
Де ти?
Вона трохи не знає, куди треба йти. Я там, де це є. Я дивись, де я. Хоба. Хоба. Дивись в ванну кімнату.
А, окей.
Витяжки.
Може мені до тебе?
А, ну, ну я не советую.
Уї, ау.
А я побачив там хтось. О, ти там на форточці. Стій, будь тут, ну, краще на форточку.
Да-да-да. А, свіже повітря. А, а я можу?
Вона йде до тебе.
Як?
Ну вона там де цей.
Вона в хомячків, в фруктів.
А ні, чекай! Тут вона не входить в той портал. Вона до сих пір, до сих пір думає, що там ми. Вона змогла. Але ж друге не зможе.
Не зможе.
Або зможе. Або. Або зможе.
Не зможе.
Саша! Саша! Валим!
Ні, вона не може, не може, не може, не може.
Може!
Ні, не може.
Може!
Не може, вона впала.
Може!
Ні, не може.
Дивись!
Там, де є отака драбина, то вона зможе. А отут зараз не зможе.
Тому я йду до тебе.
О, зможе!
Ні!
Зможе!
Біжим! Біжим!
Біжим!
Біжим!
Біжим, як ті мухи.
Біжим! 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 Тихо, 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 тихо! Тихо, тихо, тихо! Опа, все, я, я заховався.
дев'ятнадцять секунд, ми виживемо.
О, я надіюсь.
Покажи, скільки раз.
Я біля зеленої качки, все.
Вона тут! Вона тут! Вона не захотіла туди йти. О!
Так, тихо.
Фух, вона, вона, вона не туди пішла.
Я в унітаз.
Фух, можемо розслабитись.
Хуп, смиваємося.
Я в ванні буду. О, тут кораблик потонений.
О!
Все.
Фу, ми вижили. Фу.
Ух ти ж.
Фух.
Тільки трьох лише знайшла.
А вона мало знайшла. От якби я була сікером, я б знайшла всі.
Ну, ще ми це побачимо.
А також я.
Модла.
І Infection.
У-у-у.
Є. Хоч щось новеньке.
Хочу.
Backyard.
Кухня, ми там ще не були. У мене дев'ять відсотків. Ні!
Чу-чу. Що так?
Йоу-йоу-йоу. Ну я хочу сховатись. Це буде дуже складно. Це какао! О, це какао! Какао, какао. Ні, я не хочу. Тост! Тост. Так, швабра. Це orange juice.
А.
Розетка. Заходимо в розетку.
<laughs>
Все. Ми тут в розетці.
Ну, малюємо графіті.
Графіті.
Я придумав! Якщо зробити...
О, вже є зомбі, вже є зомбі.
О, я заклеїв!
О, два зомбі. Два зомбі є.
Все, я заклеїв дирку. Можна ховати.
Є два зомбі, чуєш в залі?
Та вони нас не знайдуть.
Розетка це таке собі, знаєш.
Де ми йдемо? Чому?
Нас знайдуть одразу же. В тостері можна було сховатись.
Або не можна.
Ну, або не можна.
Ой, кудись тепнувся.
О, вже три зомбі.
Чотири. О, ні!
Чай, цукор і кофе.
А, ти не побачив. О, все, чотири зомбі.
Лапки тут якісь чуваки стоять.
Опа.
Три зомбі.
Клас.
Цей що тут, а? В коробочках шукає.
А біля нас е, немає нікого. Ем, покажи. п'ятдесят кроків.
Сорок, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять.
Тридцять! Він тут!
Я сюди хочу лізти.
Ми тут. Він не йде! Він не йде, Саш! Саш, ховайся!
Я якщо то готова збіжати.
Вони не знають, що там можна ховатися.
Вони тут.
Клас! Ми там стільки...
Це графіті видно через дирочку.
Да, да.
Капець, ну що ми там понамальовували?
Зараз другий піде і порішає.
Ой, ні!
Не надо!
Ні, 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 я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не
Не надо! Не надо! Не надо! Я хочу жити!
Так, чекай, чекай, так, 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 так.
хочу, я не хочу. Опа, опа, тихо, тихо, тихо. Давай, давай.
Собака, сховай мене! Собака, собака, сховай мене! Собака, сховай! Все, я зомбі, бе!
А, я в холодильник.
О. Я тебе зараз з'їм, я тебе зараз
Не здаєшся. Ти мене знайди спочатку. О, ні. О, почти.
А!
Не X-ray.
X-ray? О!
Не згода.
Я піду пошукаю ще людей.
Так, де в нас є X-ray?
О, тут якась людішка впала. О, людішка! О, ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Я бачу, так.
О, ням-ням-ням. А, ні, п'ять секунд, п'ять секунд, п'ять секунд, п'ять секунд.
Давай, їж її, їж!
Їж! З'їла, є!
Є, всіх!
О! Давай, тепер я щось поспокійніше треба.
Ух, стандарт.
Стандарт, нормально.
Ну, поспокійніше, як я хотіла.
Це щось єврейське якесь.
Наверно.
Слово.
Так.
Таракани розбігаються біля
Да, таракани в магазині. Ням, ням, ням.
А хоч я похвастаюсь?
Ні, не хочу.
Окей, не буду. Диви, як я можу. Я м, можу йти назад.
Ти і так хвастаєшся.
Окей.
Малюй, малюй, Данік, по дорозі, куди ти йдеш, і ці стрілочки.
О, да, це геніально.
Е, що мені не подобається?
Ні.
Тут всі ховаються. Давай, ем...
Це на мене. Давай за...
Я в туалетний папір, я зроблю так, як я сказала.
Я теж туди хочу.
О, я в той верхній хочу. Тікай, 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 тікай. Уа! А, це молоко, це молоко. Так, е, ну, ховаємося тут. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Та пригайте. А де ви ще ці такі?
Зомбі там іде вже.
Вже понизу, да.
Зомбі. Ховайся.
Стрілочки не допомагають. О, о, хтось відволікає. Молодець. Дякую. Я тут такий.
Я буду під яйцями.
Де ти?
За яйцями.
Тихо, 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 тихо. Стій, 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 стій.
Або ось сюди можна втиснутися. Все, я заникалась.
Два зомбі, два зомбі, два зомбі.
Мене тут не знайдуть.
Стій, стій, за яйцями, окей, запам'ятаю.
Я вже не за яйцями, я вже переховалась. Окей. У, мені спрей доступився.
Мені теж я хотів похвастатись. Гей, зомбі! А я точно не тут.
Ти не клип?
Ой, мене нема. Ой, ой, Саша, а що там за яйцями погано сховалася, да?
Там зомбі біля тебе, Саш.
Ой. Ні, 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 ні. Ні, я зомбі. А ти де?
<laughs>
Я навіть не ховався.
Дивись, яка зіра.
О, чорна дира, давай чорну диру, активуємо чорну диру.
Ле. У.
О, вона засасує. Ух ти. О.
Лампі хтось чи що?
Та ні, то я поставив. Може, вона притягує гравців.
Нема гравців. Все, всіх половили. Я ще б ікс-рей купила.
Знаєш, що потрібно?
Не.
Ти з X-Ray, я з чорною дирою.
Монетку візьми.
А, ти кажеш, де? А, я цей. А, ми за ним біжимо?
Бачу, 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 там на в вині якомусь. Що це таке? Вино якесь? Отам він був.
Ай. Jailbreak!
О, jailbreak, це ще краще.
Я хочу бути сікером!
Я теж.
Я хочу бути сікером!
Я теж.
Є! Сікери! В атаку!
Ми будемо шукати або ховатися в дитячому садку.
М-да. Сікер, один із двох. О, два буде.
У мене шістнадцять відсотків. Є!
Я!
Я! Клас! Зараз ще буде другий стікер, може це будеш ти. Буде епічно.
Ні, не буду. У мене шістнадцять відсотків, але я не буду.
У мене так само, як і в тебе було.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Е, я не буду.
Ну,
Да.
Можливо.
я сижу вже в комнаті, чекаю.
Я десь сховаюсь там, де ти ніколи мене не знайдеш.
Я офіцер, здавайтесь, я вас арештую.
Ти робот чи офіцер?
Я тебе знайду. Мені не вистачає якогось пістолета в руки. Я вже в формі, ти знав взагалі.
Молодець.
Пау! Гра починається. Охота на преступників в дитячому садку. Оце епік. І за що вас так?
<laughs> Я тебе бачу.
Преступник! Лови його!
А я тебе бачу, так ти сам смішно бігаєш.
Так.
Ой, йдеш не в мою сторону.
В мене чуйка, я бачу преступника.
Ікс три активуй.
Вау, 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 вау. А ну, йди сюди.
Макарон.
Хоп, хоп. Та ти куди? Все, зловила. Перейдемо в пушку.
Давай, давай. Уа. Я, я чекаю все ж.
Сюди. Я бачу вже одного. Я гонюсь за цим індюком чи що він тут. Куди полетів? Ага. Побіг організовуєш.
Там хтось палить. Там той тільки палить там мене.
Давай. Палить хтось тебе, зараз я побачу. Тебе теж побачу.
Навіщо я це й сказав?
Так, мені здається, я тебе бачу.
Здається, чи бачиш?
Здається. <laughs> Убачу двох. Бачу тебе, бачу тебе. Зараз я прийду по твою душу.
О, я бачу, ти там скачеш по дахах. Уї!
Хоп, та куди ти? Все,
Тікаємо чи находимо?
находим, находим, находим. Находим, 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 находим. Куда? Ні? Стоп, тихо, ти арестований іменем закона. Все. Я бачила тебе. Я бачила тебе.
Оце це
Що ж мене так тіпає?
це охоронець.
Всіх знайшли. Що таке?
Я на...
Поліцейському намалював стрілочку.
<laughs> Бачу, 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 бачу.
Допоможи!
Мені треба туди, я не встигну за десять секунд.
Є, допомогли!
Ні, ні, ні!
Є! Є!
Це було заплановано.
Так, це все було заплановано!
Нечесно! Нечесно, так би ми всіх зловили.
Ну, видно, не всі.
М.
Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та не забувайте про дзвіночок.
Пока!
Пока-пока.